Ще сонце високе, ще небо глибоке, ще серце замало, грудей не прорве. Урвались, подались прекрасні мороки, і щось тебе кличе, і щось тебе зве.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Він фактично виглядало, що йде на смерть. Він собі підписав ту смерть і не чекав ніякого визволення, якогось пом'якшення.
Дякую всім за те, що ви так вшановуєте пам'ять мого брата. Я дуже дякую. Ви знаєте, коли одного разу він, напевно, був, ну, коли батька переховували, і ну, ми з ним розмовляли, то він каже: Маруся, мене, може, вспомнять років через сімдесят після того, як я вмру. Я думаю, невже його ну, будуть споминати? Але бачите, дякую вам, що такі молоді дітки знають уже його, цінують його. І я вклоняюся перед всім народом Львова за те, що ви так його вшановуєте. Хочеться, щоб наше молоде покоління жило, ну, набагато в кращих умовах, ніж живемо, скажімо, ми прожили, і як зараз живеться, щоб не якось наша Україна розцвіла, щоб люди не просто загинули, а щоб якась користь була для України. Дякую.
Так.
Вийшла, правда, вона це тільки встала, ходила вже з палички. А це він з армії прийшов, брат.
Угу.
Це
Оце Ігор Каванець, ви не знаєте його. Це, це В'ячеслав Чорновіл і Стефанія Шабатура. Не, не бачила.